Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Кожен православний християнин хоч раз у житті брав участь у хресній ході. Хоругви, ікони, урочистий спів і невимовна радість, яка наповнює душі усіх учасників хресної ходи. Учасники несуть великий хрест, йдуть священнослужителі, церковний спів славить Господа і його святих. Усі соборно моляться, про щось молитовно просять і дякують Господу. Але чи знаємо ми, що таке хресний хід, що він символізує і навіщо ми беремо участь в хресних ходах? Щоб нам з вами розібратись з цим питанням, давайте звернемось до історії. Історія хресної ходи бере початок з Біблії. У Старому Заповіті ми можемо зустріти зображення хресного ходу, коли, наприклад, народ Ізраїлю здійснює обхід навколо стін міста Єрихон, або коли цар Давид переніс Божий ковчег з дому Аведара до міста Давидового. У Новому Заповіті хресна хода також описана в усіх чотирьох Євангеліях, коли Ісус Христос, страждаючи, ніс свій хрест на Голгофу. До речі, цим шляхом, який називається Віа Долороса або Хресна дорога, і досі проходять усі паломники Святого Граду Єрусалиму і згадують увесь шлях Христа від місця засудження до Голгофи. Саме тому в християнстві нерідко можна зустріти фразу «хресна дорога», що означає дорогу страждань і лих, яку кожен християнин має стійко перенести у своєму земному житті, щоб очистити душу і серце ради Христа. Тобто хресний хід – це відображення нашого життєвого шляху, який ми самі обираємо. Ми говоримо собі та іншим, що хочемо йти шляхом Христа, перебувати з Господом. У цей час ми не просто йдемо, зовсім ні, ми молимось. Хресний хід – це час молитви та роздумів про своє життя, про свій життєвий шлях та його значення. Це унікальний духовний досвід для християнина, можливість багато чого переосмислити, попросити у святих заступництва перед Господом та його допомоги. Але перш за все люди організовують хресні ходи, щоби прославити Господа. Ікони несуть попереду, щоб святі очолювали цю молитовну ходу. Тобто хресний хід – це крик нашої душі усьому світу, що ми з Богом, що ми йдемо Його шляхом, що разом зі святими ми славимо Господа, молимось Йому і готові потерпіти і втому, і спеку, і зливу, аби і далі йти за Господом.
Також хресна хода може бути нашим молитовним проханням до Господа. Наприклад, хресні ходи організовували, щоб Господь послав дощ на місто або вберіг від епідемії, пожежі чи іншого лиха. Хтось просить про зцілення тяжкохворої людини, хтось про вирішення якогось важливого питання або про упокій померлих. Тобто під час ходу ми молимось за близьких, за себе, дякуємо Господу. А Господь знає усі прохання нашого серця, і коли людина жертвує собою і бере участь у хресній ході, Господь дуже часто допомагає. Тому, дорогі брати та сестри, давайте завжди при можливості брати участь у хресній ході. Це наша можливість подякувати Господу, Пресвятій Богородиці та святим. Це наша можливість соборно помолитись, попросити Господа допомоги і, найважливіше – прославити Господа, Його святих і нашу святу православну церкву.